За останні п'ятнадцять років через цю подію у світі загинуло сімнадцять людей, сто двадцять п'ять були серйозно травмовані, а сотні постраждали у натовпі. Ні, це не ураган або землетрус, це чорна, чорна п'ятниця. То що це за дні такі, коли люди готові ризикувати здоров'ям і навіть життям заради грошей і покупок? І в чому справжні причини, що продажі зростають щороку? І чи є Чорна п'ятниця в Україні? Привіт, з вами креативний директор агенції Rocketman артем Беседа, а отже починається новий випуск подкасту «Бесіда про бренди». Ну що, побесідуємо? Історію Чорної п'ятниці можна починати від різних точок. Базовою версією походження терміну Black Friday маємо вважати версію від поліції міста Філадельфія. У п'ятдесятих роках в суботу після Дня подяки у Філадельфії проводили футбольний матч між армією та морською піхотою. Тобто саме у п'ятницю місто наводнювали товпи вболівальників і туристів. Магазини влаштовували розпродажі, на дорогах утворювались пробки, ставало більше крадіжок та шахрайства, а поліціянтам доводилось працювати без відпочинку. Своєю чергою міські торговці були задоволені цим днем і, щоб називати його якось більш позитивно, пробували змінити визначення на Велику п'ятницю, але не прижилося. На відміну від традиції надавати знижки, які поступово охоплювали інші міста східного узбережжя. Десь в середині вісімдесятих Black Friday стала загальноамериканською традицією, а торговці вигадали інше пояснення, чому п'ятниця чорна, бо у цей день магазини отримували прибутки. Колонка з ними у бухгалтерському обліку тоді позначалась чорним, а збиткова – червоним. У змаганні за покупців торговці почали використовувати Black Friday як повну добу. Деякі магазини відкривалися о п'ятій ранку, а великі супермаркети просто опівночі. Тому шанувальники мегазнижок вирушали займати чергу одразу після вечері у четвер. Ти куди? Я на Чорну п'ятницю. Поступово одноденний розпродаж поширився на чотири дні. З'явилась субота і неділя для малого бізнесу та кіберпонеділок. А у одинадцятому році найбільш роздрібна мережа США Walmart оголосила, що почне розпродаж у День подяки. Відтоді і дотепер сезон знижок триває п'ять днів. Маркетологи вирішили чуть розтягнути. А знижки справді вражають. Кілька фактів з історії американської Чорної п'ятниці. У вісімдесят п'ятому році універмаг Хетс продавав кушетку вартістю тисячу двісті доларів всього за п'ятсот баксів. А ще там одразу можна було купити двоспальний матрац за двісті доларів замість п'ятисот. А у дев'яносто першому році комплект з двох каблучок з діамантами по чотирнадцять каратів Продавали за двісті доларів. Знижка складала чотири тисячі доларів. У дев'яносто восьмому році ді ві ді-програвачі були технологічною інновацією, бо ді ві ді-диски витісняли з ринку відеокасети. Модель програвача від Toshiba коштувала близько чотирьохсот доларів, а у Чорну п'ятницю продалась зі знижкою у триста баксів. Перемога ді ві ді-носіїв над відеокасетами стала одним із факторів успіху компанії Netflix. А у дві тисячі п'ятнадцятому році величезну плазму Samsung з роздільною здатністю чотири ка продавали за дві тисячі доларів замість трьох триста. Теж непогано. В Америці є навіть термін такий «дорбастер», тобто товар, який змушує покупців буквально виносити двері, бо навколо вирує нереальний ажіотаж і мало хто вміє вистояти перед загальним шаленством, який, до речі, може бути не тільки фізичними. Торговці в віртуальному світі теж вміють створювати фомо та заряджати шопінг. Розповім кілька найепічніших історій про чорноп'ятничні шаленства. Одразу скажу, якщо до чогось тут можна поставити з гумором, то тільки з чорним. У дві тисячі шостому році в Торренсі, що в Каліфорнії, в торговельному центрі влаштували красиву акцію. Зі стелі на повітряних кулях до покупців спустили п'ятсот подарункових сертифікатів. Але гостей прийшло дві тисячі, а кожному так хотілося подарунок, що почалась бійка. Дев'ять осіб отримали поранення, і святкування довелось буквально гасити. Персонал магазину викликав пожежників. Оце так дійсно гарячі знижки. Загалом білизна та побутовий текстиль є одним з найтоповіших товарів на Black Friday. Бо це завжди потрібно та швидко зношується. У одинадцятому році покупці Walmart в Техасі так змагалися за дешеві рушники, ніби в суботу оголосили новий всесвітній потоп. Уявляєте, деякі покупці самі опинилися в контейнерах з товарами. Того ж року і теж у Walmart, але в Арканзасі, покупці ледь не билися за вафельницю по два долари. Вони пошматували на частини контейнери і відібрали по шість вафельниць. шість вафельниць на кожного. Це був апофеоз любові до домашньої випічки. Якщо ви хочете скупитись у Чорну п'ятницю в Walmart, беріть з собою, ні, не гроші. Перцевий балончик. Не здивуйтесь, якщо така порада вже висить десь у чатах завзятих шоперів. У дві тисячі одинадцятому році одна жіночка застосувала балончик, щоб випередити конкурентів у магазині в штаті Північна Кароліна. А інша дама у Лос-Анджелесі розпоширила перець на покупців, коли продавець відкрив ящик з відеоіграми. Мабуть, переграла вона в джі ті ей-шку. Була просто знижка у п'ятдесят відсотків, і утворилась після цього паніка, дехто отримав травми, а жінка розплатилася за покупки і непомітно втекла. Правда, через день вона сама здалася в поліцію і заявила, що застосувала балончик як самозахист. Заяву не прийняли через відсутність доказів, але з тих же причин не змогли пред'явити жінці звинувачування.
Взагалі, американські поліцейські щороку отримують безліч підстав називати розпродаж «Чорною п'ятницею». У дві тисячі тринадцятому році, наприклад, на відкритті Walmart у Каліфорнії очікували п'ять тисяч людей. Магазин вирішили відкрити на годину раніше. Дві бійки зчинилися через продукти всередині супермаркету, а третя на вулиці, бо хтось поліз без черги. Walmart, коротше, на Чорну п'ятницю просто стає бійцівським клубом. Одному з поліцейських, які розбороняли натовп, зламали руку. Щоб ви не думали, ніби шаленіють від розпродажів лише в Америці, згадаємо Британію. Поліціянти Манчестера, мабуть, і досі пам'ятають Чорну п'ятницю чотирнадцятого року, бо їм довелось колесити усім містом між сімома магазинами Теско. Сотні людей відмовлялися залишати магазини, хоча товари, увага, вже були повністю розпродані. А один з магазинів попрацював лише годину, бо там зчинилася бійка і на когось впав телевізор. До речі, цей випадок згодом потрапив у статистику як причина травми у Чорну п'ятницю. А тепер справжній сюжет для кримінального чтива два. У Каліфорнії трьох успішних покупців Walmart спробували пограбувати. <laughs> До кузенів Крістофера, Рафаела і Хав'єра під'їхали грабіжники на бійку та загрожували зброєю. Вимагали віддати покупки. Крістофер отримав важке поранення, а грабіжники зникли. Згодом вони були затримані і звинувачені у збройному пограбуванні і замаху на вбивство. Цікаво, на Чорну п'ятницю дають знижки на тюремний строк? Якось не дуже хочеться Чорну п'ятницю з американським розмахом в Україні. Але є ще інша прикра історія, яка трапилась у магазині дитячих товарів в штаті Каліфорнія у дві тисячі восьмому році. Дві жінки почали сваритися, а потім битися. І коли одна з них була поранена, їхні чоловіки схопилися за пістолети. Загалом, поки вони ганялися один за одним, ці двоє дурнів вистрілили у людському натовпі. І це було не один раз, а цілих шість раз. І біля каси просто застрелили один одного. Очевидці не знають, через що виникла суперечка, але кажуть, що не через покупки. Кріповий хіт-парад. топ п'ять причин травмування і смертей у Чорну п'ятницю. Штовханина у натовпі, перцевий балончик, стрілянина, автомобільна аварія, сварка. Думаю, друге місце балончика з перцовим спреєм пояснюється тим, що це зброя масового ураження. Найбільш людей страждають саме у натовпі, а от причиною аварії стає втома водія, який усю ніч ганявся за вигодою. У дві тисячі дванадцятому році родина Тандел поверталася з розпродажу. Батько, який через нічне відвідування магазину поспав не більше трьох годин, заснув за кермом. Позашляховик перевернувся кілька разів і розбився. Загинуло дві з чотирьох доньок. Всі вони сиділи на місці, розрахованому на трьох осіб, без ременів безпеки, бо машина була забита покупками. І це не всі жертви.
Lexus ще збив поліцейського та водія, які міняли колесо на узбіччі. Отже, двоє загиблих та шість поранених. Є навіть сайт зі статистикою щодо драматичних подій, до яких призводить Чорна п'ятниця. Загалом, з дві тисячі восьмого року зафіксовано сімнадцять випадків загибелі та сто двадцять п'ять травм. Близько сімдесят відсотків інцидентів на розпродажах саме в Америці і саме в Walmart, бо це найбільш в Україні роздрібна мережа. Майже вісімдесят відсотків сутичок відбувається всередині магазинів, а близько двадцять відсотків перед їхніми дверима. То треба мати величезне бажання, щоб після святкової вечері не спати всю ніч, а потім штовхатись у натовпі та битися за товари зі знижкою до вісімдесяти відсотків. Слухайте, ну це просто типова людина. Сьогодні вона з родиною за святковою вечерею дякує світу за життя і цю чарівну індичку, а завтра б'ється за вафельницю. Які причини змушують людей очікувати Чорної п'ятниці та змагатись за дешеві покупки? Перш ніж перейти до психологічних причин, додам такі показові факти. Зараз понад двадцять країн, включно з Великою Британією, Італією, Швецією, Мексикою та нашою Україною, проводять розпродаж в американську Чорну п'ятницю. Хоча взагалі не святкують День подяки. На четверту п'ятницю листопада припадає Black Friday, також і у Канаді, хоча власний День подяки країна святкує у жовтні. Американські психологи так пояснюють популярність Black Friday. Для багатьох людей шопінг – це спосіб позбутися стресу від вимушеного спілкування з родиною на День подяки. А для родин, де не стресують від зустрічей, це така собі соціальна розвага – скласти план і разом полювати за вигідними покупками. А як тоді щодо інших країн? Думаю, найпершою причиною популярності є все ж таки сезонність. Люди вже готові купувати подарунки до новорічних і різдвяних свят, бо перед самими святами планують витрачати гроші на святковий стіл та відпустки. Так, за даними дві тисячі вісімнадцятого року, сімдесят відсотків витрат складають саме подарунки. Друга суто практична причина – вигода. За кордоном знижки у Black Friday дійсно надають можливість заощадити на дорогих покупках. Чи так само в Україні? Обговоримо це згодом. А тепер про найцікавіше. Хвилинка психології. По-перше, люди люблять купувати дешевше. Адже покупка з великою знижкою – це угода, в якій покупець переможець. Це маркер успіху. Навіть якщо річ вам не дуже потрібна, то згадайте це відчуття, коли ви купляєте по знижці. По-друге, ФОМО, тобто синдром втраченої вигоди. Обмеження пропозиції у часі – це стимул негайно нею скористатися. Вхопити товар, поки ти можеш, адже потім він може ніколи не буде таким дешевим. По-третє, шопінг – це імпульс. Одна вигідна покупка пробуджує бажання зробити ще одну, і ще одну, і ще одну, і може ще. Адже мозок хоче більше дофаміну. І якщо ви молодець, то треба цей успіх негайно примножувати. Статистика Black Friday з точки зору продажів краща, ніж статистика з погляду людських трагедій. Але цифри всі люблять свіжі, тому спочатку про інтернет. Інтернет останніми роками суттєво змінив підходи ретейлу до Чорної п'ятниці. Щоб продавати більше конкурентів, Торговці поступово продовжують терміни розпродажів, тож маркетологи вважають, що вже доцільно говорити не про Чорну п'ятницю, а про чорний листопад. Переваги віртуальних майданчиків очевидні. Там купувати можна без ризику для фізичного здоров'я і в режимі двадцять чотири на сім. Компанії, які мають власні дата-центри, наприклад, величезний Amazon та Apple, розробляють алгоритми прогнозування продажів та поведінки покупців. Зараз ми продовжимо, але перед цим нагадаю, що ми створюємо цікавий контент не лише тут на Ютубі, але і на інших платформах. Обов'язково залітайте до нас у телеграм-канал Бесіда про бренди. Там ми щодня розповідаємо про новини бізнесу, поради по маркетингу та цікаві факти відомих брендів. Посилання в закріпленому коментарі. А ми продовжуємо. Маркетологи визначають такі тренди Чорної п'ятниці. Зараз більшість покупок здійснюється онлайн, і це почалося ще до ковіду у дев'ятнадцятому році. Тоді кількість онлайн-покупок перевищила кількість купівель в реальних магазинах на майже двадцять відсотків, а у двадцять другому році сорок два відсотки покупців робили це онлайн. Фешн-бренди Armani та Burberry створили для покупок Чорну п'ятницю окрему колекцію виробів, те, що найчастіше шукають у подарунок. Загально у двадцять другому році покупки ці дні робили майже сто дев'яносто сім мільйонів американців. У Чорну п'ятницю вони витратили понад дев'ять мільярдів доларів, а у кіберпонеділок більше ніж одинадцять мільярдів. Понеділок, як завжди, в лідерах, тому що він є останнім днем, коли ти можеш купити щось за знижку. Пам'ятайте про ФОМО. Оце він. В Україні розпродаж до Black Friday з'явився вперше у чотирнадцятому році, і за даними опитувань у вісімнадцятому році про цю подію знали вже вісімдесят вісім відсотків респондентів, а скористалися знижками майже тридцять відсотків. Тоді, за прогнозом, середній українець мав витратити у Чорну п'ятницю близько сто тринадцять доларів або три тисячі гривень. Через два роки трапилась пандемія коронавірусу. Як вона вплинула на Чорну п'ятницю в Україні? Скористатися акціями збиралось тридцять п'ять відсотків українців, хоча взагалі про розпродаж знали вже дев'яносто сім відсотків. Більшість людей планувало купити за знижками електронні гаджети, таких було майже п'ятдесят відсотків, одяг та взуття сорок відсотків, побутова техніка тридцять відсотків. Маркетологи прогнозували, що українець витратить у Чорну п'ятницю близько чотирьох тисяч гривень. При цьому наші люди у такі дні насамперед дивляться на кінцеву ціну, таких було вісімдесят один відсоток. А хочете знати, наскільки українці взагалі довіряють листопадному цінопаду? Вірять, що знижки реально є лише шість відсотків. Вірять, що деякі ціни будуть знижені тридцять вісім відсотків. І вважають, що ніякого падіння цін немає двадцять шість відсотків. Переконані, що цінники навіть збільшуються тринадцять відсотків.
Як чесно кажучи, якщо дивитись на ці цифри, чорноп'ятнична кампанія виглядає потенційним фейлом. Але є і інші дані. сімдесят відсотків тих, хто щось купив з нагоди Black Friday, визнають, що покупки були спонтанними. Виходить, що емоції все-таки перемагають наш раціональний підхід, і тобі цією комунікацією, рекламою підштовхують. Тобто купи, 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 і ти такий, ну добре, куплю. І зусилля маркетологів виправдовуються. Повернемось до питання на початку нашої бесіди. Чи взагалі справжня в Україні Чорна п'ятниця, чи це намальована гарна ціна? Багато хто з маркетологів вважає, що це не глобальні розпродажі, як у США, а скоріш імітація тренду. Також важливий аспект – це імідж. Торговельні мережі на Заході готові продавати навіть у збиток, щоб збільшити лояльність покупців. Тут діє проста математика. Об'єми продажів в Америці набагато більші, і такі гіганти, як Walmart чи Amazon, можуть знизити маржу до мінімуму. Бо уявіть, якщо у США продали на дев'ять мільярдів лише онлайн, то звісно, якісь товари можна просто віддати даром. Плюс, коли йде конкурентна боротьба, то можна і подарувати щось, щоб побудувати лояльність і повернути потім споживача наступну покупку. В Україні конкуренція не така велика, тому очікувати якісь неймовірні знижки не треба. На переконання рітейлерів, Чорна п'ятниця по-українськи не може бути за розмахом, як і американська, бо у суспільстві недостатня купівельна спроможність. За оцінками експертів, реальні знижки Чорної п'ятниці в Україні не перевищують двадцять відсотків. У США середня знижка тримається на рівні двадцять п'ять відсотків, а максимальна сягає вісімдесят відсотків. Дайте мені одну хвилину або дві, і я вам розповім про крутезний кейс запуска пивного бренду. Ми провели дослідження і зрозуміли, що крафтове пиво намагається виділятись яскравим дизайном, але це дуже дивно виглядає і не запам'ятовується. Тому ми зрозуміли, що нам треба зробити історію. Перед тим, як розробити позиціонування та ім'я, ми згадали про досвід людини, котра втомилась в п'ятничку, зустрілась з друзями, купила пиво, і коли вона робить перший ковток пива, вона кліпає очима. І тому назва нашого бренду стала Blinkers Brew. Від слова blink – блимати очима. Наша історія – це пиво для пригод, а саме коли ти робиш ковток і blink, починається твоя пригода. Далі ми приступили до дизайну і зрозуміли, що наша назва починається з двох «Б», котрі схожі на очі. То чому б нам не зробити банку друга, де лого буде очами, а банка тілом? І так у нас одразу з'явилась крута лінійка банок з різними емоціями і характером в залежності від сорту. Банка прямо зараз вже кличе тебе: ей, погнали до пригод, давай, друже. Також для свят ми розробили лімітовану серію різних банок для Нового року, для Дня Святого Валентина та Хеллоуіну. І звісно, ми масштабували нашу історію на фановий сайт, де одна із фішок – це можливість зробити листівку з запрошенням на пригоду з банкою нашого фірмового пива.
Ось такий пригодницький бренд ми запустили. Повний кейс ви можете подивитись на нашому сайті, посилання під відео. І не забувайте, якщо вам треба запустити бренд, звертайтесь до Рокетменів. Один із фундаторів поведінкової економіки Даніел Канеман довів, що люди ірраціональні в покупках. Навіть коли ми думаємо, що зробили доцільну покупку, насправді вона спонтанна. Спочатку спрацювало швидке мислення, а потім мислення підкинуло йому аргументи «за», тобто пояснило, чому саме вона нам потрібна. Але імпульс, перш за все, йде від емоцій. Тож це норм, і якщо купувати вам доставляє кайф, це теж нормально. Нам усім потрібна зараз, як ніколи, емоційна розрядка. Хоча найкращий антистрес зараз – це не купити щось непотрібно, а задонатити на зе ес у, щоб зробити Чорну п'ятницю для наших сусідів. До речі, під відео є посилання на банку, де ми збираємо на наших хлопців. А головне, слухайте свого серця і сигналів повітряної тривоги і давайте мозку час взяти участь у рішенні. І в магазинах не штовхайтесь, не бризкайте людей перцем і не купуйте паль. Тож нехай бійцівський клуб буде лише на екранах, а не в супермаркетах.